Доброго дня, діти! Я вас запрошую на прогулянку. А прогулянка у нас буде із птахами. Вони живуть в різних куточках нашої земної кулі. Але спочатку ми вийдемо на вулиці нашого міста і побачимо міських птахів. Це синичка, голуб, сорока, міський дятел, горобчик, снігур. Далі підемо в ліс і згадаємо про лісових птахів. Це лісовий дятел, сорока, соловей, сова, зозуля. Це лісові птахи. А ось ми опинилися на сільському подвір'ї. Давайте згадаємо, які свійські птахи бувають. Це індик, качка, гуска, півень, курка. Вони живуть в селі. Це свійські птахи, люди про них піклуються. Подивіться, діти, навколо сніги та льод. Це Арктика, і там живуть птахи. Ось крокує біла полярна сова. А це арктична чайка. А ще в Арктиці живуть пінгвіни. Так, це теж птахи. Зверніть увагу, діти, що і сова, і чайка мають білий колір, тому що вони живуть в снігах. Це їх захисний окрас. З вічної мерзлоти ми перенеслися в тропічні ліси. Там завжди тепло. Подивіться, які яскраві квіти ростуть в тропіках. А ось і птахи. Вони схожі на тропічні квіти, яскраві, гарні, різнокольорові. Всі птахи мають однакову будову тіла. Давайте згадаємо. У птахів є голова, дзьоб, шия, тулуб, ноги, крила та хвіст. Ми часто бачимо, як птахи літають. Діти, як ви думаєте, всі птахи вміють літати? Ні, ось, наприклад, страус літати не вміє, але він дуже швидко бігає. Пінгвіни теж не можуть літати, але вони вміють гарно плавати. А ось пташка, яка називається ківі, вона схожа на знайомий вам фрукт. Вона теж не вміє літати і живе в норі. Курка теж не вміє літати, адже це свійський птах, вона живе біля людини і літати їй не потрібно.
Діти, а як ви думаєте, хто знає все-все про птахів? Це люди, які мають професію орнітолог. Вони вивчають життя птахів, вивчають будову птахів, чим вони харчуються, де живуть, як розмножуються. Буває так, що птахи хворіють. Тоді на допомогу приходять лікарі-орнітологи. Вони вилікують пташку. А тепер давайте пограємо і згадаємо, які бувають птахи і де вони живуть. Це полярна біла сова. Де вона живе? В Арктиці. Це голуб. Де він живе? В місті. Це міський птах. А це сова. Де вона живе? В лісі. Це лісовий птах. Це курка. Де вона живе? В селі. Це свійський птах. А хто це? Папуга. Де він живе? В тропічних лісах. Це тропічний птах. Молодці, діти! Сподіваюсь, вам сподобалась наша прогулянка з птахами. До наступних зустрічей!